Вітаю! Мене звати Копійка Роман, і я займаюся розблокуванням Google Merchant Center інтернет-магазинів. Останнім часом досить часто зіштовхуюся з баном мерчантів по причині "Веб-сайт або онлайн-магазин потрібно покращити". Ось так цей бан виглядає. Тут можна більш докладно почитати ці всі подробиці і деталі у довідці Merchant центру. От, на що варто звернути увагу в першу чергу при виникненні такої проблеми? Переглянути дії модератора, які саме сторінки перевірялися, перевірити, чи не містить сайт неактивні посилання, перевірити, чи не відсутня інформація в основних розділах сайту і вона несе вичерпну інформацію, переглянути сайт на предмет непрацюючого функціоналу, ну, наприклад, сторінки, посилання на сторінки в соціальних мережах або 404 сторінки. Перевірити, чи можна здійснити покупку на сторінці оформлення замовлення в чекауті, переглянути граматику і правопис, чи ви не зловживаєте капслоком при написанні текстів, переконатися обов'язково, що назви чи опис відповідають товару, і переконатися, що різні товари не мають однакового опису. От. Якщо у вас виникла схожа причина блокування або виникли проблеми, в принципі, з мерчант-центром, звертатися можна за контактами, розміщеними під цим відео.